Ці контейнери зі зграями ворон на купах сміття щодня з вікна бачать мешканці цієї сумської п'ятиповерхівки. Майданчики прибирають, кажуть місцеві, але не завжди.
Стараються вивозити часто, але щось я йду кожен день і е, мусорки переповнені і переповнені. Мені вже шкода і тих працівників, які вивозять. Не знаю, чи це проблема в тому, що дуже багато мусору, чи те, що не встигає, можливо, у нас мусон а, вивозить.
Ну, вони стараються прибирати, але я так розумію, хтось вночі або, можливо, рано вранці просто приходить і з машин викидає великим е, масивом, тому постійно накладено дуже багато.
Сміттєві контейнери подекуди застарілі, брудні, сміття нагромаджене всередині баків і навколо. Тут же на майданчику скидають будівельне сміття і гілки дерев.
Останнім часом е, дуже багато скупчення було е, такого сміття, м, трава, оце вітки скидання, і майже е, по всьому периметру смітника е, неможливо навіть дойти до деяких баків, особливо там, де викидають пластик.
Для великогабаритного сміття, кажуть сумчани, було б доречніше поставити окремі місткі контейнери.
Щоб оці всі ветки не кидали на загальну мусорку, бо потім туди їх виходять, вигрібають, е, двойна робота виходить, да? Хтось вивозить, а потім їх треба ще збирати.
Проблема і в тому, говорять люди, що сміття на майданчики зносять із сусідніх приватних будинків.
Воно б ще нічого було, якби частники не возили машинами.
Якби люди...
Тільки вечором, як під'їжджають, мішками кидають.
Значить, значить, і скільки ж я винесу того мусору, одна людина раз у тиждень.
Раз за тиждень.
Я що хочу сказати? А ті ж ніхто не платить. Та чого ж ми повинні за тих, що машинами, мішками возять, отаке робити?
З маленьких домов.
двадцять дев'ятого серпня виконавчий комітет міської ради прийняв рішення підвищити тарифи на вивіз та захоронення побутових відходів, будівельного та великогабаритного сміття. Однак зміна ціни, переконані сумчани, має в першу чергу означати поліпшення сервісу.
Якщо це буде кожного ранку чисті мусорки і не буде, вибачте, такої воні якось у нас там на сусідній вулиці, да, біля мусорних баків, то ну, хай буде збільшення тарифів. А якщо це буде не виправдано, тобто тарифи збільшилися, а мусор як був, так і є кожен день, щось вивозять, але воно залишається все. Ну тоді, звісно, це не дуже картина.
Окрім цього, тепер у тариф заклали і вивезення рослинних відходів. Сумчани кажуть, сподіваються, що сміття вивозитимуть частіше, а перевізники таки слідкуватимуть за станом сміттєвих майданчиків по місту. Олена Ісаєва, Максим Близнюк, новини С Т С.